І члени Народної Ради, це, кстати, Павленко Юрій, він є членом Народної Ради. Хочете ви чи не хочете, вона була обрана народом, і вам прийдеться з ним рахуватися. То скажіть, будь ласка, якою нормою закону було, опять-таки, можете ви пояснити свою дискримінацію, яку вчинили відносно Павленка, мене, інших осіб? І чого ви боїтесь заодно?
Та нічого ми не боїмось.
Ну, я вас питав два рази, я прошу вас відповісти на прямо задане питання, прошу відповісти.
Ні, ну ви знаєте, я по великому рахунку, коли відповідаю вам на питання, можна я почну з кінця, чого я боюсь?
Будь ласка.
До речі, враховуючи те, що я все ж таки жінка, і коли біля мене 2 дні назад стояв оцей поважний громадянин, а біля нього стояли молодики в масках із дубинками, то ви знаєте, я боюсь саме фізичного насилля в даному випадку.
Да. Анна Владиславовна, скажіть, будь ласка, де це написано, що із-за того, що ви чогось боїтесь, із-за того, що у вас якась...
Ні, ви запитали, чого я боюсь, я вам відповіла.
Да.
Я не сказала, що це є причиною того, що є.
Ну от я вас прошу все-таки третій раз прошу спочатку відповісти на прямо задане питання. Яким законом ви керувались, коли вирішували питання?
Тим, що конференція труду...
Дискримінаційне, зразу кажу, питання, це наводяще таке питання, ви ж педагог, мабуть, так? То, будь ласка, поясніть. От мені і тим, хто слухає вас, внятно, чітко і прямо на задане питання, а не викручуйтесь, будь ласка.
Та я не викручуюсь, чого ви на мене нападаєте?
Поясніть, будь ласка, нападаю, бо це такий спосіб захисту. Скажіть, будь ласка, яким четвертий раз я вас прошу, поясніть, яким законом ви керувалися? 19 стаття Конституції України передбачає вас, ваш обов'язок, право, обов'язок діяти тільки в спосіб, той, який передбачений чинним законодавством.
Ми не діяли в спосіб.
От мені таке невідомо, я правник з 38-річним стажем.
А про що ми на сьогодні зараз споримо, тобто про що ми говоримо? Ви заявили про те, що ви хочете присутніми
Ну ви послались на те, що... На те, що...
Сейчас не могу говорить
бути.
Ну те що?
отсюда.
Ну, ви знаєте, під вашим таким тиском, в принципі, і якщо колектив не
40, 30, 40.
Ну то-то ж.
заперечує в даному випадку, будь ласка, будьте присутні.
Ну то-то ж. Я просив би вас розуміти ситуацію, яка є в державі, і не ховатись.
Будьте присутні. Будьте присутні. Я розумію цю ситуацію, та ніхто не...
Розумієте, так?
Ну, от якраз я і не ховаюсь на сьогоднішній день ні від кого.
Ну, я з повагою відношуся, якщо у вас є, якщо ви маєте підстави не ховатись. Тому що ваше керівництво, наскільки я знаю, настільки корумповано, що там є підстави.
Ну, давайте ми не будемо звинувачень зараз висувати не підтверджених нічим.
Звичайно, що ніхто обвинувачення не висуває, тому що коли буде висуватися обвинувачення, то буде відповідно да, це слідчий робить і прокурор.
Да. Ну тоді, ну я теж про це говорю і зовсім цього не боюсь.
Ми ще це обезпечимо.